Вот они. Ось так виглядає на сьогодні. Тобто, дивіться, розказую. Перший будинок здан, другий будинок здан і третій будинок здан. Люди зараз вже роблять ремонти. Тобто можна купувати, заходити на ремонт. Це у нас четвертий, тут ми теж продавали, в п'ятому продавали. Ну і там також. Там продавали. Ось такі, такі справи.
Отож, по квартирі. У нас дуже гарне планування, воно класичне, це велика кухня-вітальня плюс окрема кімната. Також у нас є гардеробна чотири квадратні метри та санузел п'ять метрів. Кухня у нас сімнадцять квадратів, кімната п'ятнадцять. двадцять четвертий поверх. Зараз покажемо вам вид з вікна. От такий вид. Отож, звертайтеся, усім гарного дня.